Всім доброго вечора, слава Ісусу Христу! У людей часто виникає питання, де був Ісус Христос, коли Бог створював людину та весь світ. Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створимо людину по подобі нашій. Слово «створимо» і слово «нашій» використані у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем та Духом Святим створювали людину. Тому ім'я триєдиного Бога Елохим записано в Біблії більше 2,5 тисяч разів. Елохим – це число у множині. В одному імені це Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. Ісус Христос, придучи на землю, підтвердив це, говорячи: «Я і Отець одне». Якби бісівська влада світу зрозуміла, хто такий Ісус Христос Господь, то ніколи б не віддала Його на розіп'яття. Ніхто не осмілився б на такий вчинок, бо знаружі Ісус був як звичайна людина, але всередині плоті був закритий Дух Господа Бога. Христос своїм Воскресінням показав всім, що Він є Господь, та тільки прийнявши Ісуса за свого єдиного Бога та Спасителя, можливо перемогти смерть та мати вічне життя. Ісус Христос є єдиний вихід для кожного з нас. Віруючи в Нього та виконуючи Його Слово, успадкує життя вічне. Амінь.